Давай відміним всі плани, візьмемо дві кави, заправимо повний бак і рванемо кудись просто так, де немає тривоги, де прямі всі дороги, де всі діти щасливі, живуть у мирній країні.
Такий підйом на Ясну гору Гошівського монастиря. Ніколи не уникаємо можливості заїхати, вертаючись з Івано-Франківської області, тому що насправді дуже прекрасний храм, чудотворна ікона Гошівської Матері Божої, яка, як кажуть, при щирій вірі і звертанні до неї дає результати. Це можу з впевненістю сказати з власного досвіду, починаючи з дві тисячі восьмого року. Тому, в кого є можливість, бажання, обов'язково завітайте в Гошівський монастир Івано-Франківської області. Отак чудово він виглядає. От, всередині на сторінці монастиря можна багато чого побачити, узнати про історію храму. І реально дуже хороший, дуже цікавий. Завітаємо, проявимо вдячність за всі добродійства, як кажуть, цього монастиря. Там живуть безпосередньо монахи. О, так що Prime Taxi запрошує вас, з задоволенням доставимо. За тим номером телефону дзвоніть, звертайтеся.